Доброго дня, вітаю, нескорені. Сьогодні трошечки зацеплю таке питаннячко, яке задавалося у нас в Телеграмі, тобто по шість і п'ять Creedmoor поговоримо. Поговоримо стисло, коротко, без всяких тих історій, там на двадцять хвилин, хто коли для чого придумав і де воно взялося. Значить, дивіться, шість і п'ять Creedmoor сам по собі калібр. Тобто шість і п'ять вони дуже давно цей патрон використовувався. Колись був такий патрончик шість і п'ять на п'ятдесят п'ять, ну чого він був, він і є на сьогоднішній день цей патрон. Е, так званий шість і п'ять на п'ятдесят п'ять шведський маузер. Е, патрон дуже цікавий, цікавий своєю настильністю, цікавий е, своїми мисливськими характеристиками. Тобто самі шведи кажуть, що з цим боєприпа-, ой, з цим патроном можна полювати від глухаря, як вони полюють, і до лося. Тобто там, в залежності від підібраної кулі, можна було дійсно відпрацювати по всьому, чому завгодно. Єдиний недолік, ну не то, що недолік, ну, скажімо так, невеличкий дискомфортик був в цьому патроні, це його довжина. Сама по собі довжина патрона, тобто він був не з коротких, не шорт серії, а він лонг серії. Тобто, умовно кажучи, це фактично був той самий тридцять нуль шість за довжиною, тільки в рази був цікавіший. Настильність траєкторії була цікавіша. Доступність боєприпаса, скажімо так, на той час вона була кращенька. На сьогоднішній день, скажімо так, цей патрончик трохи затухає. Затухає чого? Тому що триста восьмий видавив дуже багато боєприпасів цікавих. Якщо пам'ятаєте, був такий патрон двісті шістдесятий Ремінгтон. Е, теж дуже цікавий патрон був, тобто і характеристики були гарненькі, все було гарне. Єдиний недолік був це дуже малий вибір боєприпаса на вітрині. Він не то, що сказати, він був дуже малий, він був катастрофічно малий. Умовно кажучи, у вас було два-три боєприпаса <laughs> на вітрині, все, більше ви не розженетеся. Все решта ви мали саменькі своїми золотими ручками виготовляти, а по законодавству у нас, на жаль, цього робити не можна. Далі шість і п'ять, хто у нас ще був? шість і п'ять Грендель. шість і п'ять Грендель боєприпас, це, умовно кажучи, патрон сім шістдесят два на тридцять дев'ять був пережатий до шість і п'ять. Для полювання, взагалі, як на мене, для нашого регіону це був ну, просто шикарний патрон. Шикарний патрон в форматі настільності, в форматі кучності, в форматі імпульса віддачі. Тобто він за великим рахунком, він фактично був по імпульсу як двісті двадцять третій Ремінгтон. Ви його фактично не відчували, але куля тяжча, більша і, тобто не більша, довша. Показував він себе доволі непаршиво, скажімо так, де двісті двадцять третій вже, умовно кажучи, був на грані фола, шість і п'ять Грендель відпрацьовував на, на ура. Але ж знову, шість і п'ять Грендель е, залишився в історії так само, як і шість і п'ять на сорок сім Лапуа. Тобто шість і п'ять на сорок сім він був суто спортивним патрончиком. шість і п'ять на сорок сім дуже сильно полюбили е, спортсмени, тому що він давав гарну настильність, гарну кучність, і там уже можна було творити чудеса з ним. На зміну цим шість і п'ять, скажімо так, прийшов Creedmoor. Я вам відверто скажу, на мою думку, якби в Ремінгтона були б такі ж самі піар-менеджери, як у Хорнеді, то я думаю, що двісті шістдесятий Ремінгтон, він би зайняв би нішу дуже-дуже-дуже швидко, і я думаю, Крідмору було б важко з цим конкурувати. Але на ринок вийшов Creedmoor. Його оцінили ж відразу за що? Тобто до п'яти сотень метрів шість і п'ять Creedmoor, триста восьмий він, вони фактично мало чим відрізняються. Умовно кажучи, після п'яти сотень Creedmoor починає показувати себе, хто він є. Тобто там, де триста восьмий починає швиденько втрачати швидкість, починає падати, Creedmoor тримає іще надзвукову швидкість. Початкова швидкість у Крідмора від вісімсот двадцять і пішла вверх, туди там десь вісімсот сімдесят, десь до дев'ятисот метрів вони там їх пробують розганяти. Все залежить від довжини ствола, від кроку нарізів, від того, наскільки ви любите свій карабін, оскільки сам по собі Creedmoor він доволі гарячий патрон. Так само я, чесно вам скажу відверто, от за скільки років, як я працюю в сфері от, мисливства, да, зброярства, колись двісті сорок третій Вінчестер дуже сильно всі хаяли, в форматі якому не потрібний патрон, тому що дуже гарячий, палить швидко стволи, в нього буде маленький настріл. Так я ж вам кажу, піар-менеджери Хорнаді зробили свою роботу на п'ять з трьома плюсиками, тому що шість і п'ять Creedmoor, він нічим не холодніший, умовно кажучи, за той самий двісті сорок третій Вінчестер, але його беруть, ним користуються, і коли говорять, що ну тут ви відстріляєте, але потім треба перестволити, люди махають рукою, говорять, я згоден, обдайте мені тільки ж такі самі характеристики, як були. Тобто, до чого я веду? На сьогоднішній день, ну, для зразку я е, взяв Ч З шістсот е, в калібрі шість і п'ять Creedmoor. До речі, цей е, Ч З чим цікавий мені, тим, що він має сьомий твіст. Тобто він має твіст один до семи. І отака куля сто п'ятдесят шість грейнова від Белот, яка має початкову швидкість у нас сімсот сорок п'ять і майже під три тисячі джоулів вона має на виході. Тобто цю кульку, цей стволик, я думаю, що закрутить дуже-дуже навіть цікавенько. Е, треба пам'ятати, що це сто п'ятдесят шоста куля. Вона не робилася для спорту, вона не буде використовуватись на надвеликих дистанціях, але класичні мисливські сто, двісті, триста, п'ятсот вона вам перекриє на ура. До речі, траєкторія польоту у неї точно така ж сама, як у здається, одинадцять і сім грама триста вісім. Тобто плюс-мінус, там, можливо, помиляюся там в деяких тих сантиметрах, але, умовно кажучи, вона полетить точно так само. І всі, хто говорить, що шість і п'ять на загонному полюванні використовувати не можна, ось вам сто п'ятдесят шостий чех, і вперед пробуйте. Питання і біда лише тільки в тому, що у нас, на жаль, полювання на сьогоднішній день немає. Особливо я пробував відстрілювати оцей боєприпас чеський. Після того, як побачив е- відос один, там, де ну, стрілець просто новинку відстрілював отакий патрон від Білот, це еф ем же бе те-шка. І він відстрілював стільки його на тисячу ярдів, і я вам скажу відверто, доволі непогана кучність в нього вийшла. Ну, я не знаю чого, що я, чим я тоді керувався, я на цей подивився, покрутив носом, відставив його обратно і взяв все-таки ж ха пе бе те-шка, Сєру нашу, ес ем ка. І відверто вам скажу, що всі двадцять боєприпасів вони прилетіли в кутову хвилину. двадцять боєприпасів прилетіло в кутову хвилину. Можливо, на той день в мене настрій був такий гарненький, хорошенький, в мене так все гарно вийшло. А можливо, можливо, вони просто потоваришували з моїм карабіном. Якщо пощастить і все у нас вийде, візьмемо знову ж мій карабін, візьмемо боєприпаси і спробуємо це все саме повторити. Але зауважу відразу, що стріляв я тоді на сто метрів. Я розумію, що для Creedmoor сто метрів це фактично нічого, там треба починати від трьохсот і побігли далі, але саме по собі, от, як себе повів боєприпас. Якщо ж ви все-таки, скажімо так, спортсмен, ви хочете спробувати себе далі, ну, шість і п'ять, сто сорок сім, ес те ес, будь ласка, пробуйте. Характеристики є, знайти дані по цьому патрону мільйони три відгука є. Дуже класно просчитує взагалі любу балістику. От наш балістичний калькулятор «Стрілець», тобто хтось ним ще не користується, виправляйте цю ситуацію, качайте, дивіться, заганяйте свої характеристики і буде вам щастя, як говориться. Тобто наші хлопці молодці, розробили власний калькулятор. Да, вони всі на сьогоднішній день, ті калькулятори, скільки ти їх не крутиш, дивишся, вони плюс-мінус однаково себе показують, але хлопці дуже швидко відгукуються, навіть якщо ви їм пишете, що от щось, щось, щось у вас не виходить, щось ви б хотіли бачити, елементарно, тобто вас чують, і це все діло якби стараються виправити. Тобто, до чого я вів? шість і п'ять. шість і п'ять, сімейство шість і п'ять пробувало розростатися неоднократно, пробували втиснутись вони в багато куди, але на сьогоднішній день поки що, поки що шість і п'ять Creedmoor, по-моєму, зайняв саму-саму-саму таку нішу. триста восьмий імпульс віддачі більший, залишитись на мішені після пострілу трошки важче, скажімо.
Е, Якщо важкий карабін легше, якщо легкий карабін тяжче, шість і п'ять Creedmoor легше. Повірте, легше, тому що я пробував і восьмі, і Creedmoor, хоча дуже скептично я на нього дивився спочатку, але це дуже в моєму форматі, коли я спочатку кручу носом, потім пробую, потім щупаю, а потім починаю інтенсивно юзати. Отже, що ми пробуємо зробити наступного разу? Ми візьмемо декілька видів боєприпасів, візьмемо карабінчик в шість і п'ять Creedmoor, вийдемо, стріляємо і подивимося, що він нам покаже. Ви побачите, як себе ведуть оці от боєприпаси, це від виробника С Л Б, чеські. Що стосується вибору боєприпасу на сьогоднішній день, то я вам скажу, шість і п'ять Creedmoor він вже фактично на рівні того ж самого триста восьмого. Тобто там є і федерали, і ес те еси, і ер ве еси, і що завгодно. Дехто каже, що він дорогий сам по собі боєприпас. Так, він в деякій мірі трішки дорожчий, але якщо ми візьмемо, умовно кажучи, той самий чех шість і п'ять ес пе-шку, і ми візьмемо триста восьмий, одинадцять грам, дев'ять і сім грам, ту ж саму ес пе-шку, вони будуть в ціні фактично один в один. ес те еси один в один. Так само один в один. І якщо ми будемо брати інших виробників, ті ж самих же ж ер ве есів, те ж саме Геко, Федерали і все остальне, там різниця в патроні буде гривня дві від сили. І то не завжди буде Creedmoor дорожче. Отже, до чого веду? Веду до того, що Creedmoor – це не лише спортивний боєприпас. Його дуже цікаво буде використовувати в подальшому, та навіть в тому ж самому полюванні на лиса. Коли ви будете стріляти на відкритих участках поля взимку, коли буде вітер, шість і п'ять Creedmoor з вітром бореться краще, настильність краще, прораховується краще, і відповідно саме по собі полювання буде цікавіше. Отож, наступного разу ми з вами побачимося на стрільбищі. На все добре, залишайтесь з нами.